Система автоматично звіряє дані, бачить розбіжність, ставить галочку «Недостовірні дані» і блокує виплату. Перша і найпідліша причина – недостовірні дані в системі. Десь в документах є розбіжності, у трудовій один стаж, в базі П Ф У інший. Прізвище після шлюбу змінили, а в системі лишилось старе. Дата народження в одному документі п'яте число, в іншому шосте. І найцікавіше, ви можете про це взагалі не знати. Система автоматично звіряє дані, бачить розбіжність, ставить галочку «Недостовірні дані» і блокує виплати. Без дзвінка, без листа, без С М С. Реальний приклад. Жінка п'ятдесят років відпрацювала вчителькою, вийшла на пенсію, півроку все нормально, а потім в день виплати грошей немає. В пенсійному їй кажуть, у трудовій стаж двадцять вісім років, в нашій базі двадцять шість. Є розбіжність, виплати зупинено. Звідки ж взялись двадцять шість? Хтось колись неправильно ввів дані в комп'ютер, загубились архівні документи, підприємство ліквідувало. Людину це не хвилює, вона лишилась без пенсії. Алгоритм, що робити при недостовірних даних. Щоб додати максимальної користі, даю вам конкретний план.